Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Останнє відео кремлівського щура. Останнє відео Путіна. Він якийсь дивний на ньому був, ніби як говоряща голова і нерухомі руки, ніби як приклеєні до столу. Давайте подивимося, що це було. Чи це була жива людина? Це була жива людина на відео. Король пентаклів прямий, трійка жезлів. Це от як щось без і на дурняка. Я вам так хочу, це людина, або от життєві ресурси, людина, володар ресурсів, яка була обмежена, ну, тобто вона не жива, немає в неї, скажімо так, життєвих сил, життєвих перспектив, тобто просто от як, та й ще й дурак, дурень перевернутий. Тобто це все було, скажімо так, картинка, яка розрахована на людей, які не думають головами, на дурня. І це не секрет, Верховна Жриця, тобто всі це зрозуміли. Тобто щось було без відкритої життєвої енергії. Без відкритої життєвої енергії. Королева мечів. Ой. Четвірка жезлів. Лицар жезлів. Ну, знову ж таки, тут йдеться мова про те, що не буде бажаної життєвої енергії, не буде бажаної. Тобто це було щось без життєвої енергії, неживе, щось було неживе. Неживе. І воно провалилося, оце от демонстрація, вона, знаєте, от як фільми провалюються в прокаті, так само і оце от їхня задумка провалилася в так званому прокаті. Так, це було створено штучним інтелектом. Це відео було, або ця типа людина була створена штучним інтелектом.
П'ятірка пентаклів, типа допомога, ну, перевернута п'ятірка пентаклів. Допомога, спроба протистояти, тримати, скажімо так, оборону, конкурентну спроможність перед своїми, ну, перед своєю сім'єю, ну, сім'я по землі мається на увазі. Да, це було щось таке створено, як допомога ресурсна, тобто люди, от, якби, бачите, тут на карті прорисовка, щось вони будують вони, рукотворне зроблено. Ну, як рукотворне, ну, штучний інтелект, хто ним керує. Чи це було змонтовано навіть? Ну, це от таро вітражей, от вони щось будують. Рукотворно було навіть. Я не знаю, як працює штучний інтелект, чесно вам скажу, але тут більше іде як рукотворне, тобто змонтоване, збудоване, сконструйовано. І було застосовано також велику кількість допоміжного матеріалу. Ну, ось так. Де його тройники, двійники, де двійники Путіна, де дубльори Бутіна, кажу, Путіна, де дубльори Путіна поділися? Ой, вони у відлюдниках, або вони там здихають вже, або вони заблоковані, вони сховані. Вони сховані, троєчка їхня. Один, до речі, десь вже от їх три, да? От щось мені постійно три їх випадає. А то перевернута. Один десь на, ну, скажімо так, на шляху до пекла. Ось так. Відлюдник, бачите, це кінець денного шляху. От, і десь людину тримають. Людина одна з них між небом та землею. Ну, тут іде розпадання якби колективної праці. І в них мета, от бачите, лицар мечів, в будь-який момент на, ну, от, ілюзію на людей, морок напустити на людей. Тому це була просто скльопана, рукотворна, якась змонтована лента, відеопленка. Ну, Ну, вся інформація відкрита, а хоча вона не мала бути відкрита. Вони думали, що воно прокатить, а зараз воно йде викрито. Це був їхній як додатковий, як план Б, як реалізація якого зайшла не в ту степь, внаслідок, ну, тобто вони не продумали все до кінця, тобто, знову ж таки, не дали <laughs> тій істоті, яка була на відео, додаткових якихось життєвих сил, внаслідок того воно все розсекретилося. Немає. Тобто це не жива людина була, це було просто щось змонтовано. Змонтовано. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Очікую на ваші коментарі стосовно наступних питань. Вибачайте, що іноді трошки довго не виходжу, нема часу, але намагаюся завжди його знайти. Як тільки він в мене знаходиться, я одразу біжу до вас. Дякую вам, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.